У Німеччині обговорюють статус українських біженців після березня двадцять п'ятого року. Тимчасовий захист українських біженців у двадцять п'ятому році буде продовжено. Це важлива новина для українських біженців. Продовження тимчасового захисту дозволить їм мати стабільність і перспективу у Німеччині. Це крок в напрямку гуманітарної підтримки в умовах кризи. Так, тимчасовий захист для українців у двадцять п'ятому році буде продовжено, про це заявив член партії ес пе де Хельге Лінд. Він наголосив на тому, що Єврокомісія вже розглядає законопроект щодо продовження тимчасового захисту, базуючись на реальності та невпевненості щодо закінчення війни на території України з боку Російської Федерації. Сам депутат зазначив, що Європейська комісія вже розпочала роботу над єдиною системою регулювання для держав-членів. Одна з пропозицій передбачає гнучке застосування відповідної статті директиви про тимчасовий захист та щорічне продовження статусу захисту. Це призведе до того, що директива про тимчасовий захист буде продовжена до березня двадцять шостого року. Цей підхід поки що одностайно підтримали країни-члени Є С. Проте, окрім позитивних новин про продовження захисту, існують аспекти, на які депутати хочуть звернути увагу. Члени Єврокомісії висловлюють бажання встановити режими для справедливого розподілу навантаження між країнами Є С. Це може призвести до жорстоких правил стосовно зміни країни прихистку та пересування в межах Є С. Ви можете цю статтю зробити скрін, перекласти, але я хочу ще вам показати переклад. Автоматичний переклад в Google Chrome. Ось ця стаття. Єврокомісія розглядає можливість розширення статусу захисту для українців. Що тут зазначається? Європейська комісія вже зробила перші кроки для розробки єдиного регулювання для держав-членів, сказав Лінд. Одна з пропозицій передбачає гнучке застосування відповідної статті директиви про тимчасовий захист і можливість щорічного продовження статусу захисту. Такий підхід призведе до того, що директива про тимчасовий захист знову буде продовжена. Країни-члени поки що одностайно підтримали цей підхід. І я хочу сказати, що тривають обговорення з державами-членами та українською владою щодо продовження перебування людей, які втекли з України до Є С.
Один з варіантів, який зараз обговорюється з партнерами та державами-членами, стосується пункту два статті чотири Директиви про тимчасовий захист. Ця стаття дозволяє продовжити статус захисту, якщо причини захисту залишаються. Експерти з питань міграції з усіх світлофорних фракцій висловилися за продовження. Однак важливо, щоб усі країни виконували свої обов'язки солідарності шляхом узгодження стандартів. Але тоді потрібно з'ясувати важливі питання. З одного боку, ми маємо переосмислити свободу вибору місця проживання, адже наразі українських біженців у Баден-Вюртемберзі більше, ніж у всій Франції. По-друге, українські біженці повинні бути зареєстровані, щоб ми мали надійний огляд того, хто де насправді знаходиться. Зелені в Бундестазі закликали розглянути та реалізувати перспективи підключення до тимчасового захисту відповідно до закону про проживання. Серед можливих заходів – дозвіл на проживання з метою навчання та працевлаштування, надання привілеїв Україні в положеннях про працевлаштування або запровадження дозволу на поселення після трьох років легального проживання, що також включено в коаліційну угоду. Щоб віддати належне ситуації в Україні, слід також враховувати транснаціональні рішення, такі як кругова мобільність, інтегровані та навчені тут кваліфіковані робітники також є гарантами відбудови України після закінчення війни. Отже, продовження тимчасового захисту на двадцять п'ятий рік дозволить українцям залишатися в Європі. Однак це також означає, що будуть введені нові правила щодо вибору місця проживання та надання фінансової підтримки. Такі новини мають значення як для пенсіонерів, які отримують тимчасовий захист і не можуть повернутися до України, так і для молодих та амбіційних, які знаходяться в Європі та навчаються або працюють. Однак точні умови та наслідки залишаються предметом подальших дискусій, які очікуються цієї осені. Тож у вас є ще трохи більше часу, щоб вивчити німецьку мову та досягти своїх цілей. Проте я наголошую на тому, що є дуже багато варіантів зміни цієї ситуації, розглядаю застосування інших методів розподілення біженців та надання їм допомоги. Тож, по суті, нас тут залишать, але на яких умовах, то вже побачимо з вами восени. Підписуйтеся на мій канал, щоб першими дізнаватися новини. З вами була Лариса Ворона. Дякую та до зустрічі!